Привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами на важку тему. Вона дуже часто стосується особистих історій про людей, які так чи інакше захворіли на важкі хвороби і зараз вимушені шукати гроші на лікування. Я піднімаю цю тематику не для того, щоб ми похайпили, як це іноді буває, в тому числі серед політиків, а для того, щоб ми ем, її донесли до влади і покажу на дуже неприємному, тяжкому, в тому числі і для мене, тому що, на жаль, частина, скажімо так, моїх родичів стикнулася так сама з цією проблемою, ем, коли абсолютно ідіотське бюджетне планування і відсутність пріоритетів приводить до дуже поганих історій. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається з фінансуванням тяжкохворих українців і чому багато з них залишились без ліків в цьому році і що можна, врешті-решт, з цим зробити. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Нагадаю, що ми були б вдячні за вашу підписку, коментар чи вподобайку. Ми починаємо. Отже, у нас є ситуація, яка вже стала фактом, про яку говорили спочатку пошепки, потім з'являлися статті, а зараз вже достатньо велика кількість громадських організацій, пацієнтів вийшли з простим меседжем, що держава в цьому році не профінансувала достатньо велику кількість ліків, і в першу чергу ліків для важкохворих. Для розуміння, на централізовані закупівлі в даному році чомусь було закладено значно менше грошей, ніж потреба. Причому в даному випадку ця потреба, вона, ну, не якась ефемерна, це реальні люди, яким треба було, очевидно, купити ліків, і держава зазвичай це фінансувала. В цьому році на таку потребу закладено лише одинадцять цілих вісім десятих мільярдів, хоча необхідно було як мінімум двадцять мільярдів. Що це означає практично? Що кожен третій пацієнт фактично залишається без лікування. І це не мої слова чи не моя оцінка, а це те, про що вже достатньо громко говорять в першу чергу пацієнти. Я дуже поважаю організацію «Пацієнти України», ми з ними багато чого зробили для того, щоб колись прийняти медичну реформу, і вони вже, ну, намагалися, очевидно, якось донести цю проблему до а, влади, але, ну, там об'єктивно всі кивають на Міністерство фінансів, а Міністерство фінансів говорить, що в бюджеті немає грошей. Як практично відбувається ця проблема? Це те, що багато В першу чергу тяжкохворих або онкохворі люди, це прям, я знаю, ще раз, на жаль, по прикладу, в тому числі із своєї родини, змушені витрачати просто величезні гроші, сорок до ста тисяч гривень на лікування. Добре, якщо у цих людей ці гроші є, але, ну, я на свої власні очі бачив приклади, у яких немає у людей, у яких немає на це грошей по об'єктивним причинам, і от вони не можуть собі дозволити препарати, які в прямому сенсі е, можуть їх або допомогти лікуватися від онкології, рідкісних хвороб, гепатиту, ВІЛу, туберкульозу, ну, коротше, всього цього немає. І коли от, ем, ми дивимось на те, що було закладено, я не знаю, наскільки зараз буде видно на екрані, але так чи інакше, по багатьом програмам це, очевидно, була проблема ще при бюджетному е, плануванні. І багато програм недофінансовані на, ну, прям мільярди грошей, і, відповідно, це створює проблеми. Це створює проблеми не тільки по, там, умовно, онкології, умовно, ми бачимо, що, наприклад, через військові дії, через, в тому числі, е, збільшення кількості військових і цивільних з хронічними хворобами і відсутністю ліків, стає ця проблема, ну, достатньо швидко в, в розвитку. Наприклад, тих самих людей з гепатитом за рік стало вдвічі більше, з сорока двох до дев'яноста трьох тисяч. І, ну, звичайно, без ліків такі е, цифри перетворюються ще в більше і, по-друге, стають так чи інакше потім достатньо великою проблемою для того, як це лікувати і за які гроші. І тут ми переходимо до питань грошей. Чого ще раз, я розумію, що у нас зараз повномасштабна війна і мають бути пріоритети. І давайте говорити відверто, ніколи в Україні за всі роки незалежності медицина не була профінансована в повному обсязі. Але в даному випадку мова йде про достатньо необхідні речі. Тим більше, якщо раніше хоч якось можна було рятуватися допомогою від уряду С Ш А, то умовно зараз, коли вона зупинилася або частково відвалилася, ну, з тим ж самим діагностуванням або лікуванням ВІЛу, туберкульозу, гепатиту стала ще більше проблема, що по факту ще й призводить до сплесків інфекцій. І, відповідно, ми з колегами, в, коли все це порахували, тут моя там колега з фракції Ольга Стефанишина взяла на себе лідерство разом з громадськими організаціями, ну, прийшли до того, що як мінімум доведеться збільшувати бюджет для того, щоб хоч якось знайти ці гроші на, відповідно, вісім і шість мільярдів гривень. Це сума, яка звучить як достатньо велика. Але, по-перше, вона є в резервному фонді, по-друге, в будь-якому разі її треба буде вносити. Чому ми, як народні депутати, маємо перше це піднімати, а не подумав уряд, ми не будемо зараз виходити в якусь е, довгу дискусію звинувачення. Просто поясню, що ці гроші ми беремо з резервного фонду, ми не роздуваємо бюджет, ми пропонуємо якраз взяти наявні ресурси, які можна в прямому сенсі відправити на лікування і рятування життів, причому дітей з онкологією, дорослих з рідкісними хворобами, на тести, діагностику туберкульозу, препарати для ВІЛ-позитивних, слухові апарати для дітей. Ну, коротше, все те, в тому числі і включаючи протези для поранених, які, ну, справді допомагають е, людям вижити і далі жити. Тепер ми внесли відповідний законопроект, він вже поданий, зареєстрований, багато народних депутатів його підписали, і я в тому числі роблю це відео для того, щоб трохи допомогти цьому законопроекту, як і першій проблемі усвідомитись серед представників влади, по-друге, все ж таки його просунути, тому що в моєму розумінні це справді те, що рятує життя. І тепер, що стосується грошей. Як ви знаєте, я не є великим експертом в медицині, тому в даному випадку довіряю якраз людям, які більше в цьому, скажімо, і професійні, і експертні, але я точно є експертом в грошах, тим більше в державних, тим більше там, де вони неефективно використовуються. І тут я повертаюся якраз до них. Я нагадаю, що з кінця минулого року у нас в Україні діяла абсолютно ідіотська, популістична, частково корупційна програма під назвою «Тисяча Зеленського». І ось якраз на цю програму з того ж самого резервного фонду виділялися плюс-мінус ті ж гроші. Чому я говорю плюс-мінус ті ж гроші, які потрібні були б на медицину, зокрема закупівлю от таких необхідних ліків? Тому що якщо вірити заяві нашого прем'єр-міністра, то українці отримали чотирнадцять і чотири мільярда гривень з цієї програми. Нагадаю, для лікування нам було потрібно лише вісім і шість. І приблизно п'ять мільярдів ті ж самі українці витратили на комуналку. Плюс-мінус таку ж саму суму, не повірите, але за рахунок нас з вами витратили на поповнення мобільного телефону і інтернету. А тепер у мене таке німе питання до представників влади. Як ви думаєте, обираючи між тим, як профінансувати важливу програму для онкохворих, для дітей, для закупівлю ліків, не буду зараз бити на жалість. Ще раз, мій останній цей абзац, він буде про гроші. Що було пріоритетніше? Роздати бездумно субсидію на поповнення мобільного телефону інтернетом чи профінансувати ось такі програми?
Я дуже сподіваюся, що люди, які з повністю імпотентно і по мовчазній згоді погодились впроваджувати цей популізм від Офісу президента, хоч раз зайдуть в якусь лікарню і подивляться про наслідки таких рішень. А зі свого боку обіцяю зробити все можливе, щоб найближчим часом ми знайшли гроші, тому що, ще раз, я просто бачив це на власні очі, і це дуже печальна ситуація. Пробачте, сьогодні відео буде не дуже позитивне, але кожного разу, коли ви будете чути, що якийсь політик пропонує кудись відправити гроші на от, схожий популізм, ніж тисяча Зеленського, кешбеки, марафон, знайте, що в тому числі ці гроші вони забрали з ліків для м, важкохворих людей. На цьому у мене все. До побачення і до наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і коментарі.